Суміжні з Львівщиною пункти пропуску Краківець-Корчова та Рава-Руська Гребенне залишаються заблокованими. Також ускладнений рух на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ, що суміжний з Волинською областю. Польські протестувальники почали блокувати їх на початку листопада. На в'їзд до України утворилися багатокілометрові черги з вантажівок. Перед різдвяно-новорічними святами учасники страйку погодилися розблокувати пункт Медика Шегині. Яка ситуація у заблокованих пунктах пропуску на рубежі з Львівщиною? Дивіться.
Уже понад півтора місяці триває блокада кордону польськими протестувальниками. За цей час в бік України на в'їзд зібралося б декілька тисяч вантажівок. Напередодні різдвяно-новорічних свят мітингувальники погодилися розблокувати один пункт пропуску Шегині-Медика. Це перші вантажівки, що в'їжджають до України через розблокований пункт пропуску в Шегинях. Блокувати рух вантажних автомобілів деякі польські перевізники почали 6 листопада. Тільки за декілька перших днів блокади на кордоні скупчилося 20 тисяч машин. Однією з основних вимог польських протестувальників була зупинка транспортного безвізу для українських водіїв, бо це нібито збільшує конкуренцію. Станом на сьогодні пункти пропуску Краківець-Корчова та Рава-Руська-Гребенне залишаються все ще заблокованими, говорить речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
По пункту пропуску Краківець то ми можемо сказати, що він якби спостерігаємо найжвавіший рух у тих пунктах пропуску, але додамо, що ще у зв'язку з святами різдвяно-новорічними спостерігаємо певне зменшення і у Краківці, і у Раві-Руській. Причиною є те, що на період цих свят працівники контрольних служб Республіки Польща мають менше навантажений графік роботи.
Тиждень тому на сайті Мінінфраструктури повідомили, що погодили з польськими колегами спільні позиції для розблокування кордону. Наступний етап – перемовини на рівні Міністерства інфраструктури Польщі та протестувальників. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.